Є пророки, є лжепророки, є віруючі, справжні, є лжевчителі, люди, які називаються віруючими, але цьому насправді не відповідають. Як розрізнити, кого слухати? Тому що інформації зараз дуже багато. У справжніх віруючих завжди є результат. Результат – це спасенні душі. Тобто ці люди приносять результат для Господа і обращають людей до Господа. А лжепророки, вони говорять, а результату немає, або говорять щось для своєї вигоди. І треба дивитися завжди на плід. Я обираю слухати Юлію та Станіслава Салтаненко. Це пастори церкви місії Міжнародної Слово Боже. Можна знайти в Ютубі, в Телеграмі. У цих людей є результат, є багато церков, багато спасених людей, їх постійно все більше і більше. І якщо ви хочете приєднатися, якщо хочете живе, справжнє Слово Боже, можете написати мені, я допоможу приєднатися до чатів, де проходять служіння, молитва і духовна підтримка.